Ці кадри зняті у потягу Київ-Суми. На ньому гравці команди футбольного центру «Барса» Ю-10, і вони повертаються додому після другого місця у турнірі «Моршинська осінь-2025», який приймало місто Моршин. Дорога тривалістю у 14 годин з пересадкою у Києві тривала майже добу. Все через атаки Російської Федерації на транспортну інфраструктуру України. А це команда на Сумському вокзалі. Приїхали і швидко покидають залізничну станцію. З тренером команди Андрієм Расторгуєвим спілкуємося вже за межами вокзалу. Пан Андрій говорить, важко було не виграти медаль, важко було привезти її додому.
Що важче було? Наверно, важче було добратись додому, тому що майже сутки цілі ми в дорозі. Вчора о 9 годині вечора ми виїхали, і от зараз тільки-тільки приїхали. Звісно, що всі ми розуміємо ситуацію, що у нас відбувається. І саме головне, що діти щасливі, довольні.
На турнірі «Барса Ю-10» зіграла 7 ігор. На груповому етапі барсята перемогли однолітків зі Стрия 4-2, розійшлись миром з командою з Ужгорода 3-3, поступились команді з Івано-Франківська 4-5 та перемогли команду з Ковеля 9-0. З другого місця у групі «Барса Ю-10» вийшла у плей-офф турніру, де у чвертьфіналі з рахунком 2-1 перемогла івано-франківську команду «Ревера» 1908 2. У півфіналі з рахунком 2-0 обіграла Вікторію з Івано-Франківська і у фіналі вдруге на турнірі зустрілась з командою «Ревера» 1908 і вдруге поступилась суперникам 1-3.
Гарний турнір був і сильні команди. В цілому, ну, взагалі клас, що вони вийшли в фінал, завдяки тільки їм це. Сказав, що всі вони великі молодці і не треба переживати, це фінал, це все нормально було. Тобто гра сама показала, що ми там за 2 хвилини до кінця пропустили голи, хоча по рахунку вели. Я їх всім пожав руку, сказав, що вони великі молодці.
Платон Павленко, гравець «Барси Ю-10», на турнірі отримав відзнаку за старанність.
Ну, турнір мені дуже сподобався. Були гарні та сильні команди. Ми впоралися дійти до фіналу, але в фіналі була дуже сильна команда, і ми її програли, ну, програли 3-1. І вона була сильна, але надіюсь, що другий раз ми її переможемо.
Про свою мотивацію займатися футболом Платон говорить.
Ну, тому що мені подобається це робити і грати в футбол. Ну, і мені сподобалось робити, я хочу це робити назавжди.
Про мотивацію дітей тренер додає.
Саме головне, що у них є бажання, завжди ходять на тренування, завжди вони між собою дружать, підтримують. Особливо цей турнір показав, що вони друг за друга готові, і сльози були, все було. Це саме головне їхня здруженість.
Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне, Новини Суми.